Всім привіт, друзі! На риболовлі у нас трапляється таке, що риба перекусує наші приманочки. Сьогодні я вам покажу на прикладі ось такого же порваного силікону, як зробити так, щоб цей силікон вам ще прослужив. Для цього нам потрібна така ось запальничка і наша розірвана силіконова приманочка. Беремо, нагріваємо її трошки. Все. І сильно приплющуємо. І так, ось дивіться, беремо, нагріваємо її. Все. Приплющуємо. Тепер беремо з цієї сторонки і нагріваємо її. Нагріваємо, нагріваємо, нагріваємо. Все. І приплющуємо її сильно-сильно. Даємо нашій приманці трішечки остити. Друзі, наша силіконова приманочка повністю тепер працює. Все добре. Всім вдалої рибалки, гарного дня, до побачення.